Nissan Altima 2015 року з пробігом 190 тисяч кілометрів на 2,5 на газіку. Отака чорна на чорному. Трішки хрома є на арках. А так, на фул ледах, на лінзах, зимова резина. Тут навіть отакий туз піковий є. Тряпочка, електропакет, газик, круїз. Тут без помилок. Кондейчик є, камера заднього огляду є, Bluetooth є. Салон вмісткий. Багажничок зараз глянемо. Притонована задня оптика, передня оптика, всі шильдики чорні. Тут все чистенько. Балончик, багажник, просто топ. Великий седан D-класа. Конкурент Passat, Fusion і всім іншим такого плану тачкам. Ціна 9,5 тисяч доларів.